Добрий день! Сьогодні приїхав наступний електрик NISSAN LEAF 2019 року, виїхав з салону з Голландії. За машинкою приїхали клієнти з Києва в Тернопіль, файне місто Тернопіль, забирати свою автівку. Всі, хто дивиться дане відео, ставте лайки, вподобайки. Вам все рівно, а нам приємно. Автомобіль має пробіг 88 тисяч кілометрів і батарею 40 кВт, яка дозволяє зробити пробіг 200-250 км ходу. Автомобіль також має в комплектації швидку і повільну зарядку. В даному автомобілі є камера заднього виду, датчики по кругу парктроніки і камера 360 градусів, що дуже зручно при керуванні автомобілем заднім ходом. Коли включаєте передачу заднього ходу, ви бачите повністю навколо все, що відбувається навколо автомобіля зверху. І бачите перешкоди, якщо вони будуть. Добрий день!
Добрий.
Звідки приїхали?
Київ.
Файне місто Тернопіль. Оглянули автівку?
Так, так.
Сподобалось?
Так, дякуємо.
Скільки часу чекали?
Ну, якось швидко, <laughs> я не знаю, наверное, у нас все вийшло за 2 неділі.
Скільки давали завдатку?
1700 доларів.
Переживали трішки?
Ну, у мене це взагалі перший <laughs> раз <laughs> такий об'єм, скажімо, не об'єм, а такий передача така. То і да, і ні, не можу сказати. Невелика сума, але і втратити теж не хотілося.
Але все нормально.
А все нормально, да. Якось так все розположили ви нас до себе, що особо ми не турбувалися.
Дуже добре. Будете нас рекомендувати сусідам, родичам, друзям, знайомим, однокласникам, однокурсницям.
Ви знаєте, із всіх історій, які у нас вже є в сім'ї і у друзів, то я вважаю, що ваш варіант найкращий, тому да, буду. <laughs>
Що ще побажаєте нашим підписникам?
Ну, гарних автомобілів, дешевих, <laughs> дешевих гарних автомобілів, а вам багато продажів автомобілів.
Дуже вам дякую за позитивний відгук, вдалого користування вам автомобілем, отримання задоволення від кожної поїздки. Крім цього, отримання великої швидкості поїздки і дешевизни поїздки.
Дякую.
До нових зустрічей, приїжджайте до нас в Тернопіль з друзями і самі.
Дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.